Друзі, ми всі з вами знаємо, що в електрокоси в порівнянні з бензокосою є декілька переваг. А саме, вона не так сильно шумить при роботі, вона не смердить, тут нема ніяких вихлопних газів, не потрібно робити паливну суміш, змішувати бензин з оливою. Єдине, що потрібно, це змащувати час від часу редуктор. Але в неї є один величезний недолік, а саме її неавтономність. Тобто, щоб користуватися електрокосою, нам потрібно бути відносно близько від розетки двісті двадцять, так? І нам потрібно постійно тягати за собою ось цей кабель. І це є величезним мінусом, тому що через цей кабель ви постійно плутаєтесь, постійно у вас якісь з ним проблеми виникають, ви постійно спостерігаєте за тим, щоб цей кабель не розрізати цією ж самою косою, і навіть завдяки цьому кабелю можна йти і навіть застрочитися і впасти. Отож сьогодні я вам покажу, як зробити із цієї коси зробити акумуляторну. В якості піддослідного в нас буде ось така коса від торгової марки AL-KO B C тисяча двісті. Потужність її тисяча двісті ват. Вона може працювати як з ліскою, товщина два і чотири міліметри, так і з трьохлопасним ножем. Працює вона в двох режимах. Перший режим, коли ви відразу її вмикаєте, вона працює на зменшених обертах близько п'яти тисяч і потужність її складає шістсот ват. Потім, коли коса відчуває навантаження якесь, вона автоматично перемикається на другий режим, оберти зростають до шести тисяч і тоді відкривається її вся потужність тисяча двісті ват. Більше інформації у нас є на каналі. З огляду даної коси посилання на це відео буде ось тут вгорі. А зараз переходимо до лайфхаку. Для цього вам в ідеалі потрібен ось такий широкий пас. Ну, можна скотч або на крайній випадок ось такий шпагат, як я використав. Потім вам буде потрібна ваша зарядна станція. Так, саме зарядна станція, все правильно, тому що в коментах під відео з зарядними станціями ви часто писали: ну і що тепер світло не вимикають, куди нам діти портативну зарядну станцію? У мене є для вас лайфхак, ви її можете використовувати ось так, як я. В даному випадку я використовую зарядну станцію Fich Energy на тисячу двісті ват. Також у мене є коса на тисячу двісті ват, і якраз вони в парі дуже класно працюють. Я вам зараз це продемонструю.
В якості акумуляторної батареї я використовував портативну зарядну станцію від Fich Energy F тисяча двісті. Номінальна її потужність тисяча двісті ват, максимальна пікова складає два і чотири кіловати. Також до неї можна підключати якісь обігрівачі або чайник, наприклад, потужністю на два кіловати. Більш детальна інформація про цю станцію, а також про лінійку станцій Fich Energy ви можете подивитись у нас на каналі. Посилання буде ось тут вгорі. Отже, друзі, це було таке трошки жартівливе відео, але все, що я говорив в цьому відео, я говорив повністю серйозно. Адже якщо ви є власником портативної зарядної станції і в даний момент вона у вас не використовується, у вас є ось така мережева електрокоса і вам потрібно викосити траву на вашій ділянці, то ви позбуваєтеся ось такого ненависного кабеля, у вас з'являється портативність і ви повністю не залежите від розетки двісті двадцять вольт. До того ж, вам не потрібно купувати акумуляторну косу, докуповувати акумулятор і зарядний пристрій. У вас же це є на місці, ви можете з цим з легкістю скористатися. До того ж, заряду портативної зарядної станції вистачить вам на більший час, ніж ось такої маленької акумуляторної батареї. Отож, дякую, що дивилися дане відео, дякую, що ставите свої вподобайки і підписуєтесь на наш канал. Думаю, що ви поставите до цього відео з розумінням, напишете, може, може якийсь комент, бажано не негативний, а позитивний. Не забувайте допомагати Збройним силам України і до зустрічі в нових відео. Па-па!